Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода». 26 липня відзначається собор Архангела Гавриїла. За народним календарем цей день вважається серединою літа. Якщо 26 липня буде сухо, то осінь буде тепла, довга і суха. А про те, якою буде погода 26 липня на Тернопільщині, дізнаємось за мить.
По області хмарно з проясненнями, короткочасні дощі, грози. Вранці та вдень подекуди град. Місцями пориви та шквали. Температура вночі 15-20, вдень 20-25 тепла.
Доброго дня! В Тернополі з проясненнями, короткочасні дощі, грози. Вранці та вдень подекуди град. Вранці місцями пориви та шквали. Температура вночі 16-18, вдень 22-24 тепла.
26 липня 1908 року в Парижі фінішували перші навколосвітні автомобільні перегони, що стартували ще в лютому в Нью-Йорку. А це все на сьогодні. Я бажаю вам хорошого настрою, сприятливої погоди і хай щастить!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.